Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте липня і це мій корисний сніданок. Знову гора, знову бігаю. Вчора три рази підіймалась на гору. Сьогодні чотири рази потрібно піднятися. То перший раз підіймаюсь. Так. Я вже знайшла щось схоже на спортивний костюм. Ну, не костюм, а штани. Ну, щось схоже. <laughs> Бо чому я не починала займатися вправами фізичними? Тому що не було спортивного костюму. Так. Як е, у тому мультику. То чого я був злий? Бо велосипеда у мене не було. А у мене велосипед є. Так, велосипед, ровер. Все добре. Побігла. О, роса сьогодні, чи роса, чи мокра трава. Тому обережно. А как же тяжело бегать. Мышцы болят. Надо до массажиста, мышцы болят. На, на, на пятой точке, или як там кажуть. Ой, боже, як важко. Третій підход. Прямо побіжу. І ще трошки. О! Пробіглась вже три рази. І поки відпочиваю, про рослинки знову розповім. Ромашка. До речі, це лікарська ромашка. Яка краса. Так, ви всі знаєте, вранці будете пити, щоб не було вздуття разом. Фу, запихалась. Разом з фенхелем. Так. Ні, спочатку ромашку до їди, а фенхель після їжі. І ніякого вздуття не буде. А ще можна робити ванну з ромашкою. Шкіра буде так, як, як у немовля. Це Чорнобиль. Я знаю, що він лікувальний, але ж нічого конкретно не знаю. Але ж знаю про ось цю рослинку. Вже відквіткувала і ще квітує. Це синяк. Синяк. Не потрібно путати з синюхою. Синюха – це інше. У синяка ось такі листочки. Ось. Такі листочки.
І у кожному там далі листочок, ще менший листочок. А у синюхи, це синяк, а у синюхи листочки роз'єднуються. Тому не переплутайте, а навіщо? Е, з синяком потрібно обережно бути. Він лікувальний, але ж е, дози. Тому я не розповідаю вам, як що він лікує, але ж знаю, що лікує таку проблему, якщо у вас е, буває таке, на долонях е, шкіра злазить. Так, то щоб цього не було, робіть ванночки з синяка. Синяк. Добре, щось іще покажу. А це чудова така красива колючка, так? Чертополох. Я не знаю точно, як українською. Ну, мабуть, будяк теж. Але ж хто знає ще назви, так, будь ласка, пишіть, буду вдячна. А я вам покажу, як виглядає дуже гарна рослинка, про яку ми будемо <clears throat> окремо розмовляти, що вона лікує. А зараз тільки покажу. Гарно квітує, так, так. Е, такі парасольки, а вже починають закриватись парасольки. Так, буде насіннячка. Буде насіннячка зізрівати скоро. І це дика морква. Дика морква. Яка ж вона корисна, дика морква. Насіннячки. Я не знаю квіти використовувати, але, але ж знаю, що насіння дуже гарне. І дивіться, так, зараз ви не сплутаєте ні з чим, так. Бо від листочки, листочки видно, так. І якщо потерти, пахне морквою. Але ж, коли ви будете збирати вже насіннячки, листочка може вже і не бути, пов'яти, то ви можете переплутати. Дуже багато рослин, які схожі такими зонтичками. Ось. І деякі, деякі отруєні. До речі, вчора е, робила смузі з моркви і насушила ось таких, ну, поклала сушити такі листочки від звичайної моркви. Взимку додають до чая і зігріваються, якщо замерзли, промерзли. Так. Так, побігу четвертий раз. Ну що, побігла?
Ой, супер, супер, я молодець. Ну, якщо подумаю, що завтра п'ять разів, то це буде супер. Все, додому снідати. Готуємо сніданок. Капуста, капуста, креветки, чорний рис. Вариться тридцять п'ять-сорок хвилин. Капусту подрібнила, посолила, залила окропом, трошки-трошки поварити. І почистити від панциря креветки. Підсмажили трошки цибульку, моркву, трошки відварили креветки. Додаємо креветки сюди. Так. Вогонь зменшуємо. І що я можу сказати? Не знаю. Не знаю, що вам сказати. Додам капусту трошки відварену. Головне не перебавити, щоб у нас були креветки з рисом, а не капуста. І рис. Рис я відварила, ось так чудово він виглядає. Трошки неправильно сказала. Ось це підсмажуємо. Потім додаємо капусту. О! Ну добре, хай буде капуста. Багато. А, ось так. Зараз підсмажимо трошки. Додаємо вершки, потім рис. Рис може все покрасити, бо він дуже такий буряковий колір, вода була. Так, буду додавати вже рис. Так, якщо б білий рис був, був би чудовий колір. А зараз, не знаю, подивимось, що зараз вийде. Зараз вийде.
Дивимось, котра година. дванадцять. Так що сьогодні і рано снідаю, вчора в час дня снідала. Так, насипаю. Хочу сказати, цієї смакоти. Ну, я думаю, що це смачно. Так. Правда, я не бачу, чи креветки, чи капуста мені попадається. Але ж це нічого. Комусь більш буде креветок. Так. Ось така чудова страва у мене сьогодні. З чого ви бачили. Хочеться спробувати, але ж ще гаряче. Тому я зроблю ще смузі, поки остиває. Смузі, як вчора, так, морква, петрушка, імбір, куркума. Тільки замість яблук нектарин. Так, ось таке смузі. І мед ще додам. Смузі готове. Їжа, мабуть, остила. Потрібно ж при вас покуштувати. Як таку страву не покуштувати при вас? Ну, беремо чорний рис. На рис він зовсім не схожий. Схоже на пшеницю полби, якщо її відварити, вона така м'ягесенька. Так. Ну, смаки, дуже приємні смаки, бо в вершках все. Так, ось це морепродукт. Ну, їсти можна. Солі мало. А якщо разом з капустою? Угу. Уже краще. Чогось не вистачає. Зараз я придумала. Не знаю, можна так робити, але ж я захотіла кислинки. Так, бо все, все солодке. Вершки, рис. Так, а зараз... Ой, щось.
М? Інша, інша справа. М. Яка смакота. Готуйте таке смачненьке, а я буду їсти. Дуже цікавий сніданок у мене вийшов. Так. І все корисне, все. Капуста, креветки, рис. Ну, я байдуже к креветкам, так? Але ж в креветках селену багато, і багато чого іще, вітаміни групи Б. Так, а ось у рисі ще більше багато, ще більше вітамінів групи Б і багато амінокислот. А головне, у цьому рисі чорному, так, багатий вміст клітковини. На сто грам, на сто грамів продукту вісім і п'ять відсотків. Це дуже корисно для травлення. Тому готуйте такий рис. А, а я спробую смузі. Это, это імбір. Імбірьок. Ну, сьогодні вже якось я і звикла до імбіря. Вчора більш турбував. М-м, який запах імбіря. Супер. <coughs> Так, аж дере в горлі. Добре. Вживайте корисне, різноманітне. Ходіть здорові, побачимось, па-па.